Нещодавно до квартири 26-річного черкащанина вірвалися двоє чоловіків у масках. Зловмисники накинулися на господаря, зв'язали його та почали бити, вимагаючи 20 тисяч гривень. Але отримати гроші нападникам так і не вдалося, оскільки на порозі з'явилася квартирантка. Грабіжники злякалися, схопили перше, що потрапило до рук, та втекли. Пораненого господаря забрала швидка допомога, а працівники міліції взялися до роботи.
Відразу оперативна група райвідділу і група УМВС почали розшукові дії. І протягом 2 діб оперативними співробітниками було отримано спочатку оперативну інформацію, яка потім підтвердилася. І було затримано двоє мешканців міста Сміла, два брати С 90-93 року.
Одного з нападників затримали у Києві, іншого – у Кіровоградській області. Речові докази та покази свідків примусили зловмисників визнати провину.
Вам ця людина була знайома?
Мені не знайома.
А звідки ви знали, що в неї можна заволодіти якимось майном, яке вас цікавило?
У нас вона була людина знайома.
За словами нападників, злочин вони вчинили на прохання товариша. Мовляв, постраждалий винен йому 20 тисяч гривень. Винагороду колекторам-аматорам замовник пообіцяв солідну.
Порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбійний напад на житлове приміщення». Вони затримані в порядку статті 115 Кримінального процесуального кодексу України і їм загрожує позбавлення волі від 7 до 12.
Марія Гаврилян, ВІККА Новини.